Всім привіт! Вирішила, звук скрути, будь ласка. Вирішила сьогодні пекти сирник. Сирник львівський. Не знаю, правда, як вдасться. Знайшла такий досить цікавий рецепт. Якраз маю творог, тому зараз шукаю рецепт, бо то ж треба ще знайти, <laughs> то це не так просто. <clears throat> Так, знайшла. Що має бути? Має бути творог, сир кисломолочний. Зараз будемо важити. Важити, важити, важити. Так. Так, таруємо, включаємо. Воно зараз тарує само. Так, 600 грам сиру. Зараз будемо насипати. Ну, тут кілограм 300, якщо мене не обманули, звісно. Будемо бачити зараз. Так, 600 грам сиру. Насипаємо я. Ой! Так, 300, ще 300. Я би навіть 500 дала. А ну, я дам 500, я думаю, що більше не потрібно. Ой, половинку. Ну, дуже сир, до речі, дуже, дуже такий. А ну, 300, 430, 474. Йой, 620. Зараз заберу цю велику галку. 533. І оцю. 519. І оцю. 505. І отак. Ой, рівно 500. <laughs> Добре. Тепер нам треба 80 грам цукру. Скажу вам так, з досвіду, треба трішки більше, тому що <clears throat> даю 100. Чому так? Давала 80 і воно мені занадто не солодке, я би так сказала. Тому даю 100. А може і ні, а ну чекайте. О, 105. Трішки пересипала, цукру вже набирати не буду, це гарантія. Так, 105. Далі. Мені треба 3 столові ложки сметани і 3 яйця. І 3 чайні ложки крохмалю. Давайте так. Порядок не суть важно. Крохмаль. Крохмаль я використовую кукурудзяний. Так, кукурудзяний крохмаль, самий звичайний. 3 чайні ложки. Так, зараз. Раз, два, три. Є. Тепер 3 столові ложки у нас що? Сметанки і 3 яйця. І вершкового масла треба 100 грам. Ми зараз розігріємо. Так, 3 яйця. Зараз. Тут вже можна забирати, тому що тут вже все в столових ложках. Так, а курага буде окремо. Ось так. Так, 3 яйця. Ой. Беру зараз сметанку, 3 столові ложечки. Цікаво, скільки це в грамах, якщо ж на то пішло.
О, є. Так, і вершкове масло 100 грам. 100 грам вершкового масла відміряємо. Його треба половинку пачечки. Його треба буде в мікрохвильову. Зараз. Ой. Тут теж особо нема що важити. Я чесно скажу, чому так. Тому що тут 180 грам, якщо трішечки буде, ну, плюс-мінус половинка, правильно? Я думаю, що воно не суть важно. Так. І половинка якраз у мене піде, бо хочу ще сьогодні пекти шарлотку. Так, поки воно там розігрівається, мені треба 100 грам кураги. Зараз будемо важити. 100 грам кураги, ну, в принципі, там в упаковці 125. Ну, таке враження, що 25 грам би відсипав, і все буде ок. 30, 50, 80, 86 і 93. О, рівно 100, прикидаєте, як круто. Так, дві кураги лишилося. Прикольно. І зараз буду тут нарізати курагу кусочками, класними такими. Зараз потираю, щоб не було вовка. Ну і, звичайно, оскільки я вам обіцяла, тому ще буду обов'язково хтось дзвон, показувати, як я робила ту сирну паску. Масло вже, в принципі, розтопилося. Не даю йому сильно дуже розтопитися, все одно я буду все перебивати блендером погружним, тому воно має бути, в принципі, по консистенції, як густа сметана. Тому він ж такий має бути, що його полиєш шоколадом, а він так його ложкою можна їсти. У мене саме така довга форма є. Чому я вирішила взагалі робити це все? Тому що вони взагалі, сам сирник досить цікавий, і я ще львівський не пекла. Я пекла вже різне, мені здається, пробувала. Я колись пробувала із Орео, можливо, колись вам зазніму відео, не пам'ятаю, мені здається, що не знімала. Пробувала звичайний сирник, пробувала з кокосом, тоді, коли кокосової стружки забула всипати, пам'ятаєте?
Тобто сирники можуть бути різні. Я пробувала навіть карамельний сирник, купляла такий карамельний пудинг. А до речі, що хотіла сказати, даю крохмаль. Можна не давати крохмалю, можна давати ванільний там або карамельний пудинг. І відповідно до того, що ви вибираєте, смак буде трішечки такий скоригований. Тому дивіться добре, що вам подобається. До речі, я вам скажу так, ось Орео мені дуже зайшов, а от з карамельками щось мені, ну, сам смак був надто чи то ноткуватий, чи що, я не можу цього пояснити. Але, ну, на колір смак можете, звісно, спробувати. Я зараз вам скажу, на пів кілограма сиру кисломолочного даю одну пачку пудинга. Відповідно, воно якраз так нівелює смак, запах, смак сиру. Не можу сказати по-іншому. Хто не любить отакий, якби, відлуння сиру кисломолочного, особливо, коли він домашній. В обов'язковому порядку. Зараз трішки я це все перекладаю, бо воно зараз все піде. А потім буду збивати блендером, бо воно ж зараз все піде по стінках і ми його не зловимо. Бачите, масло ось так, і ми просто його, ну, воно не до кінця, але воно зараз розійдеться. Ми все одно будемо все перебивати. До речі, цей раз творог у мене, той раз був дуже прям вологий, цей раз менше. Але все одно, так, я тут ванільного не давала цукру. Можемо, в принципі, дати, у мене є ванільний цукор. Я купила пачечку, напевно, дам половину сюди, а половину дам в... О, зараз, секундочку, трішки так, чисто символічно. А половину дам в шарлотку. І буде саме те, що потрібно. До речі, шарлотку я ж теж, о, секундочку, печу не так, як по рецепту. Я трішки по-іншому це все роблю. І вона мені виходить пухкіша, ну і, звичайно, смачніша. Так, зараз ми будемо з вами збивати. Зразу вибачаюся, що буде сильно гудіти. Так, ложечку ми зараз. Опа, у мене є тут така лопаточка. Ми з ложечки це все позгрібаємо. Страшна кастиня, не? Хіба ні? І будемо зараз... О! Яка краса. Так, все. Починаємо робити операції. Так, опа. І ось, поїхали. Так, може трошки не буде видно. І буде гудіти, але вибачайте.
Дуже класно, як густа сметана. Ми виключаємо зараз. Секунда. Зараз буду все збирати. Дуже сподобалося мені. Взагалі красота. Якщо чесно, зараз я швидесенько позбираємо. І ми так швидко, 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 швидко. Так, зараз, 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 зараз. І ось так. Ой, яка краса. Так, зараз повністю. Шкода маси просто. Добавляємо сюди зараз курагу підготовлену. Бачите, як у мене все швидесенько. І будемо заливати. До речі, не знаю. Зазвичай такі сирники, прям як масло, їх ставлять запікати додатково, як водяну баню роблять. Ніколи такого не робила, тому, напевно, цей раз робити такі експерименти не буду. Дивіться, як гарно. Красота просто. Чисто як в тому відео, яке я знайшла в інтернеті. Не повірите. Дуже круто. І зараз беру форминку і будемо насипати. Так, секундочку, бо в мене вже тих форм так багато, що просто їх не вистачає на них місця, так? Дивіться, ось така формочка. Так, зараз секундочку. І ми з вами зараз насипаємо. Ой, як гарно. І ставимо його. Ну, напевно, буду ставити, як зазвичай, десь плюс-мінус на 160 градусів, на 175, ну, десь так. На 35 хвилин в такий, як вентилятор, як для кексів, є спеціальна програмка. Не знаю, якщо у вас немає подібної духовки, не знаю, як вам пояснити, можливо, дійсно треба ставити під низ воду і робити таку ніби як водяну баню, щоб вона випаровувалась. Щось ця лопатка мені не подобається. Щоб вона випаровувалася і щоб, як гарно, бачите, зараз таку. Зараз я до кінця Зараз, бо шкода, взагалі шкода цієї маси. Вона надто пухка. Бачите, навіть з лопатки особо не збирається. Але все питання можна вирішити. Пальця замастила. Вона просто шикарна. Вона просто шикарна. Я завжди пробую. Так, 80 грам цукру точно було замало. Я дала 105. Саме те, що просто потрібно. Нямка, нямка, нямка. Так, будемо це мити зараз. Так. А це трошки такого сколотаємо, сколотаємо. І ставимо в духовку. Покажу результат. Не знаю, чи буду поливати все шоколадом. Шоколад в мене є. Я ж купила шоколадки для сирної паски. Обов'язково ще ж вам покажу. Але будемо бачити, як воно вийде. Зверху воно буде шикарно, тому що воно з-під низу буде мати такі риси. Ну, ви зараз побачите все. Ну, не зараз, пізніше чуть. І раз я вже вирішила, що все вам показую, будемо смажити ось такі бандерики. Я беру їх на вагу. Мені трошки, ну, лінь, але вони мають бути саме такий виробник, бо є такі просто, а це ніби в дирочку, вони смачніші. І зараз ми просто будемо їх обжарювати в яєчку, поки там запікається все. І будемо ще смажити з вами котлетки і, напевно, будемо з вами ще смажити шпинатні оладки. Це все те, що смаження. Бульйон уже готовий. Буде у мене два салатики, покажу які готую. Не пам'ятаю реально, чи показувала, чи ні. Але тим не менше будете бачити, який був у мене такий невеличкий святковий стіл на провідну неділю. І зазвичай ми готуємо свячене. Якщо буде можливість, також покажу, бо, чесно вам скажу, не знаю, чи буде у мене така можливість, ну постараюся. Тому зараз ми будемо з вами смажити, покажу як результат. Ну, саме смаження, воно не є сильно цікаве, просто покажу, як воно виглядає в обсмаженому вигляді.
Ось такий він вийшов, він ще ходить, свіженький, тільки вийняла з духовки і покажу, як буду поливати.